Всіх вітаю на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду робити печериці по-корейськи. Одним рецептом я вже робила, на каналі в мене є. А сьогодні я ще одним рецептом хочу зробити уже з морквою. Це зовсім інший смак грибів. Для цього потрібно гриби, кілограм я вже промила, все підготувала. І також нам потрібно буде пів чайної ложки лимонної кислоти, коли буду варити, щоб гриби наші не почорніли. Потім ще нам потрібно буде пекуча перчинка, або можна взяти так, як ось у мене, він висушений, цей пекучий перець, і такі пластівці я покришила і висушила. Також потрібно морква, можна взяти дві середнього розміру, так як у мене морква не зовсім велика, то я взяла 3 штучки. Також потрібно пучок петрушки, або так як у мене, я взяла з морозилки. Також 3-4 зубчики часнику, 3-4 лаврушки і 7-9 штучок перцю духмяного і чорного. Також потрібно сіль 2 столові ложки, цукор 1 столова ложка, паприка пів чайної ложки, також оцет 1,5 столові ложки, ну і олія без запаху, рафінована, там 3 столові ложки в мене. І потрібно ще вода. Вода в мене вже на плиті, я поставила, уже закипає. Ну, а поки що вода закипає, я розріжу гриби. Ось такий великий я розріжу на четверо частин, а чуть менший на двоє. Можна не розрізати, це вже як нам подобається. І ось у мене в каструлі закипає 2 літра води. Щоб наші гриби не потемніли, в першу чергу я відправляю пів чайної ложки лимонної кислоти, відправляю сіль, відправляю лаврушку і наш запашний і чорний перець. І далі я відправляю грибочки. Все це злегка розмішую. І з того часу, як закипить, даю покипіти 7-8 хвилин на невеликому вогні.
В процесі кипіння піднімається піна, я її зніму. Хоча це робити не обов'язково. І поки мої гриби відварюються, я вже натерла моркву на терці по-корейськи. Зараз накрию, щоб вона не почорніла, і поставлю поки що в холодильник. І також подрібню часник. І так, гриби проварились. Я маринад злила, але поки що не виливаю, він ще нам понадобиться, але вже не в такій кількості. Ось бачите, як наші гриби зменшились. І вже не повна каструля, а залишилось тільки на дні. Далі я сюди відправляю вже перетертий подрібнений часник, також подрібнену моркву. І все це я відправляю у наші ще поки що гарячі гриби. Далі відправляю цукор, також пекучий перець, також паприку, петрушку, оцет. Кількість всіх інгредієнтів, як завжди, я залишу під відео. Також відправляю олію. Все це гарненько розмішую, щоб наші смаки об'єдналися, всі спеції, щоб об'єдналися. І знову ж таки заливаю цим же маринадом, але маринаду нам уже не потрібна така кількість, тому що наші гриби зменшились. Потрібна маринада десь третинка приблизно. Ось рівно стільки, щоб покрити наші гриби. Ось так. Все гарненько розмішала, залила, закриваю і залишаю ось так хоча б на годинки-дві. Але ви ж знаєте, чим наші гриби довше постоять, тим більш вони краще пропитаються і будуть смачніші. Бажано їх залишити на ніч. І ось, коли мої печериці вже промаринувалися, вони ось такі смачні. Морква промаринувалася теж і додає свій чудовий смак.
Вони біленькі, по такому рецепту вони завжди біленькі, вони не темніють. Вони дуже смачні, прикрасять любий святковий стіл, а також можна готувати і любого будного дня. Саме головне, що ці гриби можна підготувати за 2-3 дні до святкового столу. Покласти це все в банку або в судочок, закрити і поставити в холодне місце. І потім використати на святковий стіл. Ось такі чудові, смачні, в міру остренькі наші печериці. Готуйте, смакуйте, залишайте повідомлення, я обов'язково всім відповідаю. Нажимайте на вподобайку, щоб отримувати повідомлення про наступні мої відео. Всім пока-пока, до нових зустрічей!